одинадцять сто шістдесят один. Що з ним у нас, яка ситуація? Ви, про, про, до речі, про нього вже згадували.
Президент його не підписує. На петицію на сайті президента, яку, яка набрала необхідну кількість підписів, президент досі не відреагував. І поки ну, в нього немає юридичних причин його не підписувати, але він його не підписує. двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року було голосування в Верховній Раді, і от буде вже рік, як нічого не відбувається, але є соціальна значимість цього законопроекту і немає, на превеликий жаль, альтернатив. Тому команда нашої робочої групи нашої команди нашої асоціації був розроблений ще один законопроект про місця тимчасового проживання для В П О. Він же зареєстрований Артуром Герасимовим, народним депутатом фракції Європейської солідарності в парламенті. Ми забороняємо до, до скасування воєнного стану виселяти людей з місць тимчасового проживання.
<clears throat> Яка подальша робота над цим і ваша активність буде пов'язана як з головою організації?
Ми, ми плануємо далі говорити на всіх майданчиках про проблему внутрішньо переміщених осіб, про пропонувати нашій державі, нашій владі, як громадянськими організаціями та ініціативами працювати напряму з людьми.